У Могилів-Подільській громаді різдвяно-новорічний цикл обіцяє засяяти світлом добрих справ, підтримкою Збройних сил України, збереженням народних традицій та розкриттям місцевих талантів. Свята народжуватимуться в атмосфері тепла, вдячності й творчого натхнення. План подій, сформований згідно з розпорядженням міського голови Геннадія Глухманюка, детально опрацювали на засіданні оргкомітету по підготовці та проведення різдвяних і новорічних свят на території Могилів-Подільської міської територіальної громади, яке провів заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Михайло Слободянюк. Із переліку: Магія дива та Святий Миколай неодмінно повинні завітати до тих, хто опинився в непростих життєвих обставинах та потребує допомоги. А відтак від міського голови буде вручено різдвяні подарунки дітям із інвалідністю, дітям загиблих воїнів або зниклих безвісти захисників у війні Росії проти України, сиротам і дітям, позбавлених батьківської опіки або ж які опинилися в складних життєвих обставинах. Солодкі гостинці отримають дошкільнята та учні від першого до четвертого класів ліцеїв і гімназій з числа пільгових категорій. Різноманітні акції та дійства передбачають свято для дітей з назвою «Дарунки Миколая», яке пройде п'ятого грудня о п'ятнадцятій годині в центрі Могилева-Подільського. Заплановано й благодійний захід «Щедрівки та колядки» на підтримку захисників і захисниць України, тематичні експозиції, виставки творчих робіт дітей, фізкультурно-оздоровчі івенти, літературно-музичні вечори, майстер-класи з виготовлення різдвяних композицій. Усі заплановані активності різдвяно-новорічного періоду проходитимуть із дотриманням вимог безпеки й заздалегідь анонсуватимуться на офіційному інтернет-порталі та ресурсах Могилів-Подільської міської ради.